А сьогодні у мене мій улюблений десерт. Швидко і смачно. Гарбуз, запечений з яблуками з ізюмом. Маю таку стекляну форму. Ось я в неї буду нарізати такими шматочками гарбуз. А тепер шар яблуко так накидаю, нарізаю сюди. І ізюмчиком пересипаю трошки. І знов шарами. Цукру не додаю. Солодкі яблука, ну і кабак теж солодкий. Ось уже повна ця моя форма. Накриваю кришкою і в духовку на 180 градусів хвилин 40. Ось і готова моя смакота. Гарно все пропеклося, а пахне як. Так що буду вже смакувати. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!